Так, полиця прямокутна на три рівня. Три буде полиці. Ось такі маленькі вони будуть зверху, довгі будуть знизу. Так. Спочатку беремо, дивимось малюнок, щоб був, і вниз ставимо ті, що товщі. Вдягаємо. Вони дуже щільно туди вдягаються. Так. Вдягнули. Так, тепер маленькі. Вони ж, бачите, теж товсті, тому їх зверху. Це буде верхня. Так, і тепер складаємо одна на одну. Ось там буде такий. Так. Інша. І якщо потім до щелчка, воно зафіксується. Але потім розібрати буде дуже важко, тому обережно дивіться, щоб малюнок співпадав. Ротанг, ротанг. Ось. Це така вона буде полиця. Зараз ми ще зробимо, який в неї розмір. Так, дивимось. Найширша сторона у нас буде десь тридцять один сантиметр. Так, ну зараз вона не защолкнута до кінця, тому трошки ширше. А в зібраному вигляді, якщо ми замочки складемо, то вона буде менше. Десь буде приблизно п'ятдесят шість, але це треба дивитися в описі, там ми напишемо вже більш детальну інформацію. Так, які інші можуть бути кольори? Наприклад, такий блакитний з білим, бежево-коричневий, салатовий з білим, білий повністю, рожевий з білим і колір пудра. Вона повністю має колір пудра. Так що обирайте, який більш підходить вам.